Слухайте, а це правда, що в Україні зараз закрили взагалі всі кордони? Зараз же в Польщі підняли залізнодорожнє сполучення, через яку вся йшла допомога з Європи в Україну. Тобто це російська диверсія відбулася. Через це позакривали всі кордони, начебто. Відпишіть в коментарях, бо от мені підписники пишуть, кажуть, позакривали декілька кордонів. І от знаєте, до чого це все веде? Як Росія буде далі воювати? Тобто вони в що вперлись? Що вони не можуть напряму, от просто зброю і так далі, воювати за Україною. Тобто воно стоїть, це в принципі плюс-мінус заморожено, хоч трошки багато більше. І вони весь дві тисячі двадцять п'ятий рік готувалися до того, що постійно робить диверсії зі сторони а, Європи. Тобто то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що в двадцять шостому році повністю все переметнеться на ту сторону. Тобто вони будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа переставала відправляти допомогу в Україну, а Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них дійшло. Але трошки запізно, бо як би ми їх не любили, але вони, бачите, не дебіли. І вони зараз підготували нереальну кількість провокацій. А, майже ніде в новинах про це нічого немає, тому, будь ласка, в коментарях напишіть, що знаєте. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень в місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Коротше, давайте в коментах поспілкуємося, відпишіть, що ви чули про кордони, бо е, я двох людей мені особисто писали, і в коментарях я бачу, що закриті зараз кордони, вони не знають, чи виїдуть з України вони в Європу чи ні. Це дівчата, яким, в принципі, нема що боятися, бо отака от кількість диверсій. І давайте погодимося, що е, Вука знає, що робить, вона взагалі не знає ні границь, ні берегов, в тому, як впливати на світ, впливати на геополітичну ситуацію, впливати на мізки людей, промивати їх свідомість, як розповсюджувати свою цю всяку інформаційну пропаганду. Європа в цьому плані слаба, у України всі сили кинуті зараз саме на фронт і на боротьбу з такими людьми, як Отоміч. І весь інформаційний простір теж на це кинутий, на жаль, хоча питання набагато важче. Ну, коротше, давайте поспілкуємося в коментарях, друзі, на зв'язочку, я туди спущусь, повідповідаю. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.